Нова шахрайська схема під виглядом економії на паливі. Жінка стала жертвою афери, повіривши у привабливу пропозицію про заправку за зниженими цінами. Деталі далі у сюжеті.
Подзвонили, сказали, що є можливість у нас на заправці, що я заправщик, можливість заправитися дешевше по талонах, бо треба списати бензин.
Але замість економії втрата грошей. Жінку скерували до конкретної колонки. Вона перерахувала кошти на банківську картку. Щойно шахраї отримали гроші, зв'язок обірвався. Сума понад три з половиною тисячі гривень. Аферисти використовують довіру, терміновість і бажання зекономити. Проте жодна легальна заправка не проводить операцій в обхід каси через особисті картки чи псевдоталони. Єдине безпечне джерело для придбання пального – офіційні заправки, мобільні додатки компаній та перевірені сервіси. Усі інші пропозиції – потенційна афера.
Перевіряйте постійно, хто б не просив зараз кошти. Чи то на лікування, чи то діти, чи то хтось хворий, чи то е, будь-що. Просто не можна зараз в нашому сучасному світі довіряти нікому. Тільки близьким, рідним, знайомим. І все.
Будьте уважні і пам'ятайте, справжня економія – це обачність. Не дайте себе ошукати. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.